Шановні кияни, шановні українці, сини і дочки Бога. Сьогодні, 25 травня 2025 року, великий день, великий і святий день. Сьогодні день Святого Києва, сьогодні день великого воїна духовного світу Архангела Михаїла. Сьогодні я, національний гетьман України і українських земель, вітаю всіх киян, вітаю всіх українців з Днем Святого Києва. Бажаю всім здоров'я, витримки, віри в перемогу, перемоги над сатаністом Москви і Кремля, над військовими злочинцями світу, перемоги України над усім світовим злом. Сьогодні сатаністи Кремля не давали київлянам і всьому святому Києві відсвяткувати цей святий день, коли в Києві стоять зелені каштани і цвітуть білими свічками. Сьогодні всі кияни святкували це свято і святкували свято відновлення Великого Михайлівського собору, який спас молодь під час Великої революції гідності, під час Майдану боротьби українського народу за гідність і свободу від сатанізму московського. Сьогодні той день, коли українці вигнали президента супостата з України і відкрили Україну світу, відкрили святий Київ для світу, для добра, для воїнів світла. Сьогодні Україна святкує великий день, бо сьогодні Україна сверхдержава в духовному плані і сверхдержава в військовому плані. Сьогодні наш великий президент Володимир Зеленський є лідером добра світу.
І по проханню великої держави, Великого Китаю, наш президент, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України не дав команду бомбити Москву і зірвати парад, де був президент Великого Китаю. Бо китайці просили. І наш президент погодився і не бомбив Москву під час цього зборища параду фашистів, сучасних фашистів світу, парад зла в Москві. Але ці московські військові злочинці сьогодні не дають святому Києву святкувати свій святий день. Вони всю ніч бомбили Київ і зранку бомбили Київ, коли київляни йшли до святого свого храму Михайлівського собору, коли йшли з квітами покласти на могили героїв України, наших великих воїнів світла, воїнів честі, які вернули велику честь українській нації і українському народу. Я, національний гетьман, дякую всім київлянам за ту сміливість, яку вони проявляють під час цієї війни, про ту сміливість, що вони не бояться ні ракет, ні всяких взривних пристроїв московського сатани. Вони не бояться московську сатану. І сьогодні я, дивлячись на південний міст і на його освітлення, побачив великого нашого київського захисника Аристратига Михаїла, який стояв на високому стовпі південного мосту і розправив свої крила і своїми крилами, своїм вогняним мечем взяв під захист Київ, всіх київлян і всю Україну. Слава нашому Богу, Отцю і Сину і Святому Духу, слава нашому Господу Ісусу Христу, Сину Божому, слава нашому воїнському захиснику наших Збройних сил, наших воїнів світла, Аристратигу Михаїлу і всім архангелам Бога, які захищають Україну, і всім загиблим ангелам Божим, всім воїнам України, які загинули за Україну і стали ангелами Господніми.
Сьогодні Україна є зверхдержава світу в духовному плані і в військовому плані. Сьогодні Україну не можуть знищити ні Російська Федерація, ні Америка, ні Китай, ніякі злі сили світу. Сьогодні Україна піднімається і проривається сквізь те темне світове зло і захищає всі держави, всі держави добра і світла, всі цивілізовані держави світу. І буде це робити, як би хто не хотів. Хочуть жити в світі народи і бути щасливими. Помагайте Україні знищити світове зло. Слава Україні! Слава воїнам України! Слава Збройним силам України! Україна переможе! Цього хоче Бог. Амінь.